Ще одна зарядна станція від військових Jackery Explorer тисяча Pro. Це Pro-версія, це, як би мовити, друге покоління, як я розумію, звичайної Jackery. В чому різниця від не Pro? В тому, що тут більш гарний дисплей, і в тому, що вона заряджається від мережі двісті двадцять. Тобто вона заряджається в зворотню сторону, як і ecoflow. А звичайні Jackery заряджалися через блочок, причому доволі довго. Годин десь п'ять, можливо навіть більше. Тобто Pro-версія це така дійсно Pro-версія звичайної Jackery. Що конкретно не так з цією станцією, чому вона до мене прийшла? В неї не вмикаються розетки. Розетки не працюють, буду розбирати, дивитися, що в неї всередині. Заодно зроблю такий невеличкий огляд начинки, бо в мене таких станцій ще не було, вірніше були, і в мене їх не було на відео. Тепер буде на відео. Зняття верхньої панелі, вірніше задньої панелі, одразу бачимо Б М С-ку, доволі здоровезну. Ось такі мідні шини, які йдуть на підключення самих банок. Ну, от тут йдуть до інвертора і до інших плат. Ось сам інвертор. Схемотехніка одразу бачимо, така сама, як і ecoflow, трансформатор, два трансформатора, дросель та конденсатори. Ну, відповідно, він працює і як і зарядка. Тут всього один транзистор, і тут ще один транзистор з іншої сторони. Тобто така цікава компоновка, коли з двох сторін радіатора по одному транзистору. Оця здоровезна плата — це мозги, і одразу бачимо, що тут загнутий контакт один. Дивіться. Ось цей контакт загнутий, майже квартить на інший. Ці гребінки зверху. На діло. Давайте його випрямимо. Станція, на жаль, не запрацювала, навіть з прямим контактом. Придеться розбирати і ремонтувати і далі. Вже винув цей блок інвертора і батарей. Маємо доступ к інвертору і, відповідно, к батареї. Ось так виглядає Б М С, Б М С на процику. Ви можете подумати, що немає балансування, бо не бачу де дротів балансування, але балансир знаходиться другою платою бутербродом знизу під основною Б М С. Думаю, вам бачно. Батарея тут літій-іона дванадцять С на ось таких от акумуляторах і Н Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят двадцять дев'ять Е. Б М С нормальна, є запобіжники, захист на мосфетах. Б М С виглядає нормально, не знаю, що тут сказати, бо просто це така стандартна хороша Б М С. Як в ecoflow, як в інших станціях, де Б М С зв'язком. Перейдемо до інвертору. Щоб проміряти, що так з інвертором, його треба знімати, вкручувати всі гвинти всі по периметру і буду витягувати його з корпусу і міряти де ка зе. Якщо є ка зе, відповідно. Можливо, ка зе і немає. Оця підложка під платою доволі брудна, сама плата також брудна, треба буде зараз це все промити, протерти, хоча б, щоб воно було чистіше. Я зняв силову плату вже і виявилось дуже цікаві речі. По-перше, нема ка зе в високій частині. Дивіться, його немає. Тут немає ка зе. ка зе немає, і ка зе в низькій частині також немає. ка зе немає, немає ка зе. А якщо ка зе немає, чого ж воно не працює? Бо є ка зе по вторинним живленням. Дивіться.
Живлення драйвера Е Г двадцять один тридцять два. КЗ. По другому драйверу також КЗ. В високій частині КЗ немає по вторинним живленням, там все нормально ніби. Низьковольтні КЗ. А ще є КЗ на платі керування ось на цьому резисторі, вірніше конденсаторі. Ось, конденсатор в КЗ. Чи він КЗ, чи те, що за ним стоїть в КЗ. Так що зараз буду дивитися, що не так з цими живленнями, і буду розбиратись, чому КЗ, і що зробити, щоб КЗ не було. Зняв оцей конденсатор, який був в КЗ, і КЗ пропало. Тобто, схоже, КЗ було в самому конденсаторі, дивіться, КЗ немає. І що приємно, КЗ немає і по живленню драйверів. Тобто КЗ по живленню драйверів робив саме цей конденсатор. Схоже, він стоїть на тій самій лінії живлення, що і стояли драйвера. Можливо, зараз все запрацює. Давайте поставлю плату в корпус і подивимося, що буде. І знаєте що? Після заміни, вірніше не заміни, а просто прибирання цього закоротнувшого конденсатора, станція запрацювала, дивіться. На цій платі загорілись діоди, щелкнула релюха і на виході двісті тридцять вольт шістдесят герц. Без помилок. Як бачите, станція не сім відсотків має, а вже вісімдесят шість відсотків, бо я зарядив від мережі. Вона бере заряд від мережі, в неї працюють розетки. Ось діодики горять на силовій платі, дивіться. Єдно мережевий кабель двісті двадцять. Знову ж моргає діод, підрубається релюха і починається зарядка. Тобто вся несправність інвертора була всього лише через цей конденсатор, який коротив живлення драйверів і все, і тому станція не вмикалась. Коли я його прибрав, то все запрацювало нормально, штатно. Батарея від Bluetti E B три A, яку я буду зараз пиляти. І міняти одну комірку, ось цю, яка B шість B плюс. Зараз я покажу, чому її треба міняти. Дивіться, тут напруга три і три, три і три, три і три, знову три і три. І тут три і три. А тут чотири і три. Але це дуже дивна комірка, бо вона не те, що на чотири і три, вона просто перестала взагалі проводити струм, і тепер на батареї взагалі немає напруги, якщо міряти отак от B мінус B плюс. Дивіться. Тут показує п'ятнадцять вольт. При цьому на самій батареї по факту дев'ятнадцять і вісім вольт. Так що ця комірка дуже дивно себе веде, вона, вона навіть не те, що просто втратила ємність чи щось таке, вона взагалі якось перестала мати акумуляторні свойства, і вона більше не проводить струм, так що прийдеться її вирізати і міняти на нову. Банки в мене є, зараз я їх покажу. О, ось такі в мене баночки. Якраз на шість тисяч міліампер годин ліферні. три і два вольта. Я буду їх ставити зараз. Сподіваюся, при заміні тільки оцю секцію, яка дивно себе веде, і все запрацює нормально. Думаю, час переходити до роботи.
Ось і все, комірка у нас в руках. Саме оця комірка нас і цікавила. B шість B плюс, тобто рахуйте B шість B сім. Давайте подивимося, яка напруга на ній. Зараз покладу мультиметр так, щоб було бачно, бо схоже не бачно, ось зараз бачно нуль вольт, на ній тупо нуль вольт. Комірки кирдик, акумулятором кирдик. Тому то я її і випиляв. Ну і відпаяв. По більшій частині відпаяв, скоріше, ніж випаяв, бо по більшій частині скоріше відпаяв, ніж вирізав, бо різати мені прийшлося небагато зовсім, як бачили. Нова секція вже стоїть. Ось нова секція, яку я поставив. І напруга на батареї тепер є двадцять три сорок п'ять вольт. Ну, це відповідає тому, яка напруга на секціях наразі. Тобто все нормально, все справно, все буде працювати. Все має працювати. Можна ставити цю батарейку в корпус і дивитися, як вона буде себе вести. Наша Bluetti вже зібрана, ось там бачно, що це саме той акумулятор, де ми міняли баночки. Там бачимо всі варену паяну ленту. Bluetti вже готова до роботи. А, і ще я сюди докину балансир потім. Вже коли буду відправляти, бо людина попросила, значить я поставлю. Ще один ecoflow River Pro, який в мене вже був, але він до мене повернувся. Сказав, що з нього пішов дим і він перестав працювати, але в мене він веде себе по-іншому. В мене він працює, але дуже дивно. Чуєте, який звук? Тобто <laughs> помилок немає, розетки включаються, але звук неправильний. Явно щось з нею не так. А зараз я покажу, що з нею не так. Ось що одразу можна побачити, не знімаючи плати навіть. Це те, що транзистор відірвало кусок корпусу і багато бруду. Зараз ще зніму плату і покажу, що з нижньої сторони плати. Я думаю, через це вона і згоріла, хоча, можливо, помиляюсь. Зараз покажу, що з нижньої сторони плати, бо там доволі цікава картина. До речі, працювала вона в мене довго, повернулася вона до мене десь через неділі дві. Тобто працювала, а що я думаю, з нею трапилося, до неї, схоже, якась волога попала, чи щось таке, бо, як бачимо, ось такі сліди затікання чогось ніби є. Ніби сюди щось попало. Чи якась волога, чи це якась цвіль, не знаю, але в будь-якому випадку ecoflow згоріла. Чому вона згоріла, я поняття не маю, бо зробив я все вірно, але вона згоріла і знизу ось такі сліди. Я зроблю це безкоштовно як гарантію, але взагалі я так і не впевнений на сто відсотків, чому воно згоріло. Чи це якась волога знову ж таки, бо всі сліди знизу плати, вони доволі дивні. Я відправляв, ну я робив, плата була абсолютно чиста, зелененька, а повернулася плата, і там знизу ось такі чорні сліди. І ніби щось текло. А по-друге, вилетіли ай джі бі ті-шки і драйвер. Чого? Не знаю взагалі. В драйвері, до речі, дюрка. В драйвері, до речі, дюрка.
Ну і ще оцей, ця перемичка, вона була заізольована, я просто вже зідрав, коли минулого раз розбирав цю ізоляцію. Плата, як бачу, дуже брудна, і вона без проблем пачкає пальці. Так що після такої роботи мені приходиться постійно мити руки. Давайте зараз відмию плату, зніму радіатор високовольтний, ну випаю його. І подивимося, що тут з пошкодженням взагалі, бо мені здається, що тут вилетів тільки резистор, можливо, два транзистори, які я бачу, I G B T і драйвер. І більше, схоже, нічого. Ну, я сподіваюся на це. Вже зняв все горіле. Ось транзистори, в яких відірвало кришку, як бачимо, їх дійсно один дійсно прорвало, другий цілий, але по замірам він не цілий. Треба їх міняти. Не знаю, чи інші вцілили, бо, можливо, вони потім згорять просто під навантаженням. І радіатор дуже чорний. Коротше кажучи, не знав, в які умови воно попало, коли я відправив, але там була чи цвіль і волога, чи цвіль просто, чи якась дивна волога, бо тут всюди оця чорний, чорні сліди були, чорні сліди на платі, весь радіатор також чорний. Не знаю, що це, але це може проводити струм, мені здається, краще буде, мабуть, всі транзистори знімати і мити радіатор, бо не знаю, що це таке. Оце чорний, це наліт. Але він тут всюди взагалі, він тут всюди. І плата згоріла, тобто треба приходити к якимось висновкам з приводу цієї чорної штуки. Ну, і, звісно, ремонтувати. Зараз буду ставити нові транзистори, драйвер тут. Ще чуть-чуть плату помию. Надіюсь, вона буде працювати. Замінив вже пробитий драйвер, поставив нові ключі, відмив радіатор наскільки зміг, але не дуже вийшло. Одразу кажу, прям дуже сильно відмити його не вийшло. Не знаю, чим, що це за, що це за бруд ось такий, але він дуже-дуже приставучий. Що цікаво, що тут все ціле. Окрім цих двох ключів і драйвера, тут цілий резистор, діодний міст, запобіжник, все взагалі ціле. Я її вже робив, і коли я робив, я міняв всі взагалі ключі високовольтні, всі драйвери. Вони може побачити, що на них немає локу, бо я їх міняв, це все нові драйвера стоять. Тобто я взагалі копав всю високовольтну частину, потім щось туди попало, як бачимо, якась дрянь туди затекла, чи можливо по іншій причині згоріло, коротше, але чогось воно згоріло знову, <clears throat> щось воно згоріло знову. І тепер пробило легше, на щастя. Тепер вибило всього два ключа. Бо міняти вісім ключів заново і всі чотири драйвери в мене, чесно, особливо бажання не було. Так що зараз, на щастя, полегше. Давайте засунемо цю плату в корпус і подивимось, що буде. Ось і корпус. На один винт прикручу, щоб воно тут не літало особливо. А так особливо прям збирати не буду, бо це чисто для відео. Я зараз запущу, а потім вже і зберу повністю, і потім протестую нормально. Бо зараз просто перше включення після ремонту. Ну, зараз сильно збирати не буду, бо це по факту просто перше включення після ремонту. Перевірити, чи вона буде працювати, чи вона не буде працювати.
А ну. Ну, схоже, все нормально. Показує один ват споживання, так і має показувати. І звуку ніякого немає особливо. А що по напрузі на виході? Ну так, двісті тридцять вольт. Тобто на другий раз повезло більше, і тепер вибило не всю високовольтну частину, а лише два ключа. Добре, що так. Зібрав, поставив її на зарядку. Як бачимо, зарядка також працює нормально. Тобто, якщо у вас були сумніви в тому, що вона може бахнути на зарядці, в мене не бахнуло як мінімум. Тобто, сподіваюсь, у військових також не бахне. Буду зараз відправляти її в другий раз. Сподіваюсь, на цей раз вона пропрацює довше, ніж минулий, пропрацює вона більше, ніж дві неділі. Досі не впевнений, чого вона згоріла, чи через те, що волога, чи через якісь інші причини, але мені здається, це через те, що в неї якраз щось попало, бо вона вся всередині підозріло брудна і якісь підтьоки оці на плати, під на платі, вони, ну, дивні. Дивні підтьоки. Мені здається, що в них може бути справа. До речі, якщо комусь з вас було цікаво, навіщо та перемичка знизу, яку зазорівав червону термоусадку, то там від драйвера вигоріла доріжка, і вона вигоріла ще коли перший раз ремонтував, тому вона була, ну зараз, коли розібрав, вже була ця перемичка, і зараз я зробив і поставив її назад. Бо без цієї перемички екофлячка не запуститься. Перемичка необхідна. Таке не дуже елегантне рішення, але необхідне. Зараз поганяюся ecoflow чуть-чуть, і думаю, вже через дві годинки, через годинку вона вже поїде на пошту.